Ліфтовим господарством в Івано-Франківську опікується комунальне підприємство «Комфортний дім». Загалом обслуговує понад 4 сотні автоматизованих підйомників. Із них два десятки ліфтів вмонтовані у будинкові шахти ще в 70-ті роки минулого століття. Відтак є найбільш проблематичними і потребують постійного профілактичного нагляду. Здебільшого фізично зношені ліфти створюють побутові незручності мешканцям багатоповерхівок.
Саме літні місяці мають найбільше звернень і поломок. Це оскільки перегрівається обладнання, яке знаходиться на горищах, в технічних приміщеннях. Ну і цього року в грудні бачимо збільшення заявок в зв'язку з відключенням електроенергії.
Нинішні віялові відключення житлових будинків від електроенергії додали клопотів аварійним службам, побільшало несанкціонованих зупинок ліфтів, нерідко разом із пасажирами. У таку пастку потрапив навіть очільник Івано-Франківська.
Тут так само переважають заявки по повній зупинці ліфта. Якщо там всіх заявок в рік 3000, то 2700 – це є заявки по зупинці ліфта. Середні звернення в місяць 200 з чимось заявок по цьому. Тобто десь так приблизно 7 заявок в день по обладнанню.
Ліфтове господарство, нагадують комунальники, перебуває у власності ОСББ. Відтак співвласники багатоквартирних будинків повинні дбати про своє майно, принаймні наглядати за належним станом кабін, протидіяти вандалізму. Що стосується ремонту ліфтів, то цим професійно займаються спеціалізовані фірми.
На сьогоднішній момент у нас є фактично 8 фірм, але 7 фірм, які обслуговують ліфти. Одна з них просто займається ремонтом, але немає в обслуговуванні самих ліфтів. Це практично 2000 ліфтів в Івано-Франківській територіальній громаді. Якщо подивитися в розрізі по кількості самих ліфтів по організаціях, то ми бачимо найбільшу це у нас Прикарпатліфт, 563 ліфта.
Нині комунальники рекомендують ОСББ сумлінно дотримуватися графіків відключення електроенергії, аби запобігти аварійним зупинкам будинкових ліфтів. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.